Всім привіт, це Тарас, інтернет-магазин Махом. На огляді у нас таке от а, крісло терапевтичне. Е, чесно скажу, багато я про нього не знаю. Е, почитайте в описі, я десь там знайду е, в інтернеті, але покажу хоча б його зовнішній стан. І, наприклад, по відношенню до мене, до людини, яка має зріст сто вісімдесят шість сантиметрів, якщо в кросовках, то всі сто дев'яносто, і вагу вісімдесят п'ять кілограмів. Дивіться, от. Це у нас найнижче. Це у нас найнижче положення. Оп. Тут у нас є, можна блокувати. Або собі хоп. І людина от пересувається. Чик-чик-чик-чик-чик. І може бути ще ось таке от ось найвище положення. Дивіться, можливо, так буде краще. Ну, мені, в принципі, ось так зручно. І оці от круглі штуковини, вони регулюються так само по висоті. Зараз вам все покажу. Дивіться. Такс. Так, так, так. А, треба. Чи воно так робиться? А, і по глибині, дивіться. От воно і по глибині висовується. Тут хоп, оця спинка. О. Її взагалі, мені здається, можна зняти при потребі. Воно нагадує таке, типу, як сідло по своїй формі. А, по функціоналу так, це понятно, по висоті понятно. Тут у нас, от оце у нас блокування. Можна так само перекидати. Дивіться, це у нас виймається. І на іншу сторону. Тут цю заглушку знімаєте і ставите тут. Тобто вже як зручно. А, ручки є для людини, яка може от штовхати. Е, так, це у нас по висоті регулюється. Оці от круглі щось. Е, вони так само регулюються по висоті. Ось тут бачите. Е, і до мінусів. До мінусів це те, що от перемотана ручка. От тут, бо тут трохи от, е, воно порозлізалося, то я замотав ізолентою. Так, давайте так, щоб на світло. Ну, є. Тут так само таке от пошкодження ручки. І що я ще помітив ось тут. І тут таке по, по дрібницях, в принципі. А так, а так то все працює, все ок, все норм. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. А по деталях всі оці розміри, то дивіться внизу під описом. А, Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання залишу внизу під відео і дякую за увагу.